Пароль один, два, три, чотири.
Та я такий ввожу. О, Т Р сработал.
Ну, так що.
<laughs>
Уже хтось там на вантажки.
О, це вже на вантажній. Ну, можемо піти туди до них. Що сидіть?
Бля, у мене знову мишка пропала. Та це піздець. Як воно харить мене?
Бать, один пароль неправильно вводить, у іншого мишка пропала, у третього пінг.
А в мене просто, блядь, пінг довбиться в говніще, я нічого не можу
Щас, подождіть.
Ну пошліть, якщо хочете, пішли.
зробити. Ідіть, я не можу поки.
Ходимо. Павло теж не може, походу.